Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза бути пораненим, отримати поранення військовим, тих, хто дивиться відео, близькі, друзі, побратими, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза життю для військових чи цивільних людей, хто дивиться відео. Нема. Верніше, буде чутно, може бути дуже сильне руйнування, але немає саме тіло не буде поранене. Може, ви станете от якоїсь трагедії свідком. Оце може бути злочин, якби на ваших очах, як свідок злочину. І цей злочин буде зроблений за, коли зрада, коли хтось навів ракету чи бомбу, ну, якимсь чином через видачу інформації. Це все я заперечую, убираю, більше немає змоги. Да, за це отримали гроші. Це злочин, заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, одведіть, одверніть загрозу від тих, хто дивиться відео близьких людей. Більше немає жодної загрози пораненню, руйнуванню. Плани ворожі руйную. Більше не можуть втручатись у життя. Нападати не зможуть. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, позаряться самі, без глаз, без рук, без ніг остануться, не зможуть більше нічого діяти. Псувати життя не зможуть, воювати не зможуть. Повертається весь негатив назад, перекриваю. Всі плани ворожі зруйновані. Зчинити злочин не вийде. Руйнується план, буде так і так буде, більше не зможуть чинити злочину. Прошу, вищі сили, одведіть, одверніть бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю і уламки, кулі, міни і гранати, будь-яку загрозу, що чине ворог, всю агресію, що чине ворог на тих, хто дивиться відео близьких людей.
Одведіть, одверніть і назад на ворога пустіть, звідки вилітає, туди хай впаде, по Верховному суду, і тим, хто дав наказ, і хто його виконав, хай на них оце все летить і їх нищить. Буде так і так буде. І прошу вищі сили допомоги тим, хто дивиться відео, близьким людям захисту міцного. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Захистіть усіх, хто дивиться відео. Близьких людей захищайте і вдень, і вночі. Ворогам дороги не давайте, руйнуйте всі плани ворожі, де будуть знищені вороги. Буде так і так буде. Захист міцний. Щитом закрив. Більше ворог не пройде. Цікаво, ворог більше не зможе пройти. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. От, будь ласка, захист стоїть. Дивіться е, три рази, і буде ще міцніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!